Італійська компанія Caracol, яка використовує промислових роботів для великоформатного адитивного виробництва Large Format Additive Manufacturing, скорочено L F A M, залучила сорок мільйонів доларів США на розширення своїх виробничих можливостей. Міланська компанія була заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Її технологія використовує шість осьових роботів та вдосконалене програмне забезпечення саме для надання індивідуальних рішень L F A M для широкого спектру галузей промисловості. Її платформа Hera виробляє деталі за допомогою адитивних процесів, таких як екструзія гранул для композитів та термопластів. Тим часом Vipra від Caracol використовує пряме енергетичне осадження для адитивного виробництва з металевими сплавами. На відміну від традиційного адитивного виробництва, яке обмежене розміром робочої платформи машини, L F A M може виробляти набагато більші компоненти. Роботизовані системи, які по суті поєднують точно керованих промислових роботів із